Планета кіно це щось. Нові учні Університет 6 вітає вас. Тут на вас чекає неочікуване. А! Ти зелена. Це ж треба. Міс Ельфаба. Житимете з міс Галіндою. тобі По-твоєму, це справедливо? Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама. Проте дякую, що спитала. Як ви помітили, я один із останніх звірів-професорів тут, у Шізі, але колись життя в країні ОЗ було інакшим. Чарівнику треба сказати, що тварини не в небезпеці. Для цього він і потрібен, бо не можна Чого? насміхатися з когось. Не вважати чи забороняти говорити. Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш? Дехто з нас інакший. Диво чарівник країни ОС кличе вас до смарагдового міста. Їдь зі мною. Я не можу. Це ж твоя зіркова мить. А ну добре. Ти впоришся у тебе вийде усе на світі. Я ось великий і могутній. В країні освіт відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Ти не володієш магією. Проте ти володієш. Приведіть її до мене, це значно важливіше за нас. Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.